Вітаю, шановні! Сьогодні коротеньке відео таке. Навіть не знаю, що почати. Т С Н, як бачите, анонсував. Це ще тридцять першого січня. Маленька дівчинка Софійка з міста Хмельницький потребує допомоги українців. Мені на Фейсбук надійшло повідомлення від волонтерки, яка збирає майстрів, майстринь, які можуть надати свої вироби для благодійного аукціону, для збіру коштів. Діагноз СМА – це спинально-м'язова атрофія у дитини, дитинка маленька. Софійці треба зробити укол. Препарат називається золгенсма. І це вважається самим найдорожчим лікуванням в світі, тому що один укол вартує близько двох мільйонів доларів. Але після введення його хвороба повністю зникає. Тому я одразу ж вирішив не залишатися осторонь. Хочу відправити на аукціон якусь часточку своєї допомоги. Ось такий будиночок для птахів, годівничку і таку хлібничку. Хай вони підуть в користь маленькій дитині. Так, це невелика сума, але ж якась частинка, якою я особисто можу допомогти. Я прошу всіх моїх підписників, глядачів, взагалі гостей каналу, а особливо майстрів та майстринь, які мене дивляться, бачать це відео. Будь ласка, долучайтесь. Ви також можете допомогти, чим можете, ви в'яжете, щось вишиваєте, або також робите якісь вироби з дерева, з металу. Все, що ви можете надати, будь ласка, надавайте. Я в описі залишу контакти волонтера, там буде посилання на Facebook профіль цієї людини, яка звернулася саме до мене. З нею можна буде перебалакати, вона надасть вам повністю всю інформацію. Також я залишу посилання на статтю з Т С Н, щоб всі розуміли, що це ніякий не обман. Там є реквізити, можливо, хтось може просто допомогти коштами, якщо є така змога. Також прошу поширити моє відео у ваших соцмережах, щоб його побачили більше людей, щоб ми змогли знайти більше охочих, які хочуть долучитися до допомоги. Як кажуть, чужих дітей не буває. Ми українці і маємо допомогти один одному. Тим більше це маленька дитина.